За матеріалами Ес Бе У судитимуть неповнолітнього, який у березні цього року на замовлення ворога вчинив теракт в Івано-Франківську. Внаслідок вибуху тоді загинув сімнадцятирічний виконавець теракту, а його п'ятнадцятирічний спільник отримав тяжкі поранення. Ще двоє випадкових перехожих також постраждали від осколків.
За результатами розслідування неповнолітній обвинувачується за частиною п'ятою статті двадцять сьомої і частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої пособництво у вчиненні терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає до дванадцяти років тюрми. Слідчі Ес Бе У ретельно зібрали всі докази та встановили події, що передували вчиненню злочину.
Відтак обвинувачений отримав пропозицію виготовити саморобний вибуховий пристрій від ворожого вербувальника, з яким познайомився в Телеграм. Про можливість заробити на виготовленні вибухівки він розповів своєму сімнадцятирічному знайомому.
Упродовж наступних шести днів підлітки за гроші від куратора придбали необхідні компоненти та винайняли квартиру поблизу залізничного вокзалу. Процес виготовлення вибухівки безперервно знімали на відео і отримували відеозв'язком вказівки від вербувальника. Готову вибухову речовину вони помістили всередину двох термосів, корпус одного з яких спорядили металевими гайками для збільшення ураження, а також приєднали до них детонатори та пристрої дистанційної активації.
Один із підготовлених термосів вони розмістили в орендованій квартирі, а інший принесли на визначене куратором місце.
Після того, як за вказівкою куратора підлітки налагодили відеотрансляцію з місця теракту, обидві вибухівки були по черзі приведені в дію, що призвело до тяжких наслідків. Ес Бе У вкотре застерігає українців. Спецслужби ер еф підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто віднести пакунок, знайте, вас хочуть вбити.
Щоб не стати жертвою ворога, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот Ес Бе У «Спали ФСБшника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».